На чому зосередитись до кінця місяця? Угу. Так, зосередитись треба на тому, щоб е, сісти і проаналізувати, де ви самі себе обманюєте. Да? Тобто тут карта ілюзій, да? Що це означає? Це означає, що, можливо, ви чекаєте допомоги від тих, хто вам її не може дати. Або ви якісь такі поставили собі, е, притом багато якихось планів е, і, і цілей, які неможливо зараз реалізувати. Да? Тобто поставте крапку на ілюзіях, не чекайте від допомоги від тих людей, які вам не можуть її дати. Да? Або перестаньте надавати допомогу тим, хто просто вас використовує. Тобто тут треба чітко зрозуміти, що вам треба, як це отримати і до чого йти. Да? Тобто відділити зерна від плів, да? Щоб побачити, що вам треба, суть, суть. Да? Чому? Тому що, можливо, у вас є великий вибір якийсь, або багато ви хочете, да? <laughs> Як, як то кажуть, багато все і на позавчора, і воно не відповідає реальності. Тобто тут треба дуже, якби, таку провести роботу велику, глобальну на тому, щоб зрозуміти, а що вам треба, і точно поставити крапки на ілюзіях. Це саме перше, що ви маєте зараз зробити до кінця місяця. На цьому зосередьтесь.